Автомобіль в комплектації Latitude, вісімнадцятий рік випуску, два і чотири мотор, автомат. Е, Автомобіль стоїть на всесезонній гумі, легкосплавні диски, свіжо привезений із е, Сполучених Штатів Америки, поставлений на облік. По машинці що робилось? Е, Паявся бампер, новий капот перефарбований, е, в прибор дві фари нові, решіточка радіатора, крило е, відновлене, теж підкрашене, трошечки шпаклівки є. Всі інші деталі цього автомобіля в рідній фарбі. Е, По машинці е, все добре, по ходовій все класно, вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Е, Автомобіль має парктроніки задні, є камера задня. Так. Тут у нас все як, як зазвичай, все класно, все супер, стан бомба. Колір теж цікавий. Тут у нас по машинці йде така е, дуже красива біла полосочка е, вздовж всього кузова автомобіля. Е, Автомобіль на передньому приводі, комбінується салон у нас зі шкіри і посередині текстиль, повний електропакет склопідіймачів з передніми автоматичними склопідіймачами, е, шкіряне мультикермо, є голосове керування, в автомобілі є датчик світла, е, в автомобілі є система старт-стоп, автомат, автомобіль на кондиціонері е, і такий малесенький невеличкий е, сенсорний дисплей. Сюди у нас виводиться камера заднього огляду. Е, Щодо асистентів, автомобіль має датчик сліпих зон, е, в дзеркалі вмонтований, плюс дзеркала у нас з підігрівом, е, плюс до всього у нас і камера заднього огляду, задні парктроніки і е, датчик, е, датчик дощу. Е, Тож, друзі, цей автомобіль буде коштувати п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Е, На вибір тепер у нас є вже декілька компасів. Машинки самі по собі в ходу класні, і мотори е, гарні, сюди і газ можна поставити. Е, Щодо автомата, е, щодо коробки автомата теж е, надійні класи. Тобто машинка зібрала в собі всі м, якості надійного автомобіля, і тому він такий розповсюджений у нас е, на ринку, на автомобільному ринку. Е, Тож, друзі мої, у нас на вибір є різні машини. Якщо, наприклад, вам не подобається е, колір червоний яскраво або там е, олівка, то ось, будь ласка, е, темно-сірий колір з відтінком коричневого є е, в наявності на майданчику. Тож і ми вас запрошуємо, ми працюємо і чекаємо на вас.